Після звільнення мами-одиначки її бос-мільйонер перевертає все з ніг на голову. Уявіть собі, вас звільняють з роботи не через помилку, не через запізнення, а тому, що ви турбуєтеся про свою дитину. Абсурдно. Для багатьох українських жінок це сувора реальність. У цьому відео ви дізнаєтесь історію, яка почалась зі сліз приниження, а завершилась несподіваним жестом справжньої людяності. Історію, яка доводить, навіть у найтемніший момент може з'явитися світло, зовсім звідти, звідки ви не чекали. Тут ми розкриємо не просто факт несправедливості, а глибоку правду про силу жінки, материнство і тих, хто ще не втратив здатності бачити людину за посадовою інструкцією. Це не про казки і не про фільм. Це про справжнє життя, де любов до дитини може стати причиною звільнення, а простий добрий вчинок – поворотним моментом для цілої родини. Ви побачите, як одна подія може назавжди змінити траєкторію долі. Ми покажемо, чому деякі керівники заслуговують не просто на повагу, а на глибоку вдячність. Як жест, зроблений без камери і фанфар, може врятувати не лише день, а й майбутнє. І, можливо, ви почнете ставити собі запитання, кого я сьогодні недооцінив, кому я можу дати шанс, і як моє просто бути поруч може стати для когось рятівним кругом. Тож залишайтесь з нами, бо це не просто історія про працю і звільнення, це історія про вибір, про цінності, про силу звичайної мами і серце незвичайного чоловіка. Ви не зможете залишитись байдужими, але попереджаємо, після перегляду ваше уявлення про лідерство і людяність вже ніколи не буде таким, як раніше. Ранок був холодним і сірим, ніби сам Всесвіт вирішив випробувати терпіння. Олена, молода мати-одиначка з Києва, не мала вибору. Її син Марко прокинувся з гарячкою, а залишити його вдома одного не було кому. У дитсадку не приймають з температурою, а бабусі давно немає. Отже, вона загорнула Марка в плед, взяла з собою чай у термосі та пішла на роботу. У голові тривога, в серці біль. Але що робити, коли ти одна і весь світ на твоїх плечах? На роботі, в бухгалтерській фірмі в центрі міста все було суворо. Її начальниця, пані Лариса, жінка із зачіскою начальниці з дев'яностих, не терпіла емоцій. Побачивши Марка на диванчику в коридорі, вона влаштувала Олені справжню сцену. Приниження було публічним. «Це не дитячий садок, у нас тут і серйозна справа», – там кричала вона при всіх. І хоча Олена просила, пояснювала, благала, через десять хвилин вона вже стояла на вулиці без роботи. Це здається несправедливим? Так і є.
Але для тисяч матерів в Україні це реальність. Їх карають не за помилки, а за турботу. Уявіть собі, дитина захворіла, а тебе карають за те, що не залишила її одну вдома. Жінки змушені вибирати або робота, або материнство. І суспільство все ще не створило системи, де можна бути мамою та професіоналом одночасно. Саме таких, як Олена, життя змушує бути сильними, навіть коли здається, що вже немає сил. Олена тримала сина за руку, стоячи під дощем. В кишені останні двісті гривень, в очах сльози, в душі буря. Але вона йшла далі. Бо мати, навіть коли падає, знаходить спосіб піднятися. І, як би дивно це не звучало, саме в моменти краху починають складатися нові дороги. Її шлях тільки починався, незнаний, важкий, але сповнений надії. І поки вона ще не знала, в якому напрямку рушити, доля вже готувала для неї зустріч, яка змінить усе. Олена йшла вулицями Києва, стискаючи руку Марка, мов рятівну мотузку. В кишені копійки, в серці шторм. Ніхто з родини не відповідав на дзвінки, сусіди, що ще вчора посміхались, тепер уникали її погляду. Навіть притулки для жінок із дітьми були переповнені. Вона не була алкоголічкою, не мала кримінального минулого, лише мама, яку звільнили за материнство. Але в цьому місті навіть звичайна доброта – розкіш. Вона почала ночувати з сином у громадських туалетах на заправках. Одного разу, коли вона спробувала зайти в теплий туалет на окружній, до неї підійшла літня прибиральниця на ім'я пані Галина. Не було жодного осуду в її очах, лише розуміння. Вона дала Олені теплий чай, ковдру й порадила, де можна безкоштовно погодувати дитину. Ось де з'являється справжнє світло, не в урядах чи великих корпораціях, а в серцях простих людей. Це ті невидимі герої, які не запитають, чому ти тут, а скажуть, чим я можу допомогти. Олена навчилася жити без очікувань. Вона мила обличчя Марку в умивальниках А З С, читала йому казки зі старого буклету, який знайшла в урні, і вчилася приймати кожен день як виклик. Це були тижні, коли кожна гривня як золото, а посмішка сина як перемога. Багато хто б зламався. Але вона йшла далі, крок за кроком, і навіть у зневірі трималася. Бо справжня міць не в тому, щоби не падати, а в тому, щоби підніматися знову і знову. Пані Галина якось тихо сказала: «Може, це не кінець, може, це початок чогось іншого». І ці слова запали в душу Олені. Вона почала шукати хоч якісь варіанти, спілкувалася з людьми на вулиці, заходила в бібліотеки, переглядала дошки оголошень. І ось одного дня, серед сірих листівок, вона отримала щось, що могло змінити все. Вечір того дня був незвично тихим. Олена сиділа з Марком на лавці у дворі старої багатоповерхівки, куди тимчасово дозволили їй переночувати.
І раптом до неї підійшла Марія, сусідка з другого поверху, скромна, але доброзичлива жінка років сорока. В її руках був кольоровий флаєр. Робота в клінінговій компанії «Рів'єра Сервіс». Потрібні відповідальні працівники. «Спробуй», – сказала вона просто. Іноді надія приходить не у вигляді дива, а у вигляді папірця, поданого з людським теплом. Олена не вірила в удачу, але цього разу відчула – треба спробувати. Вранці вона заплела Марку косичку, вдягла свою єдину чисту сорочку, яку прала в умивальнику, і пішла за вказаною адресою. Її супроводжували сумніви, страх, але й щось нове, обережне очікування. Бо коли ти вже на дні, будь-який промінь як маяк. Іноді, щоб знайти нову дорогу, треба дозволити собі зробити перший крок у невідоме. Олена зайшла до офісу. Просте приміщення, без пафосу, але з чистими вікнами і запахом кави. Її прийняли чемно, без зневаги, з повагою. І це вже було диво. Жінка, яка приймала документи, усміхнулася Маркові і простягла йому цукерку. Це був не просто жест, це було підтвердження – тут бачать людину, а не лише працівника. А Олена знала, коли твою дитину помічають, ти вже не просто кандидат, ти людина, якій хочуть дати шанс. Вона заповнювала анкету, а поруч син малював щось на клаптику паперу. В цю мить до офісу увійшов чоловік. Статний, у простій сорочці, з тих, хто не кричить, а спостерігає. Його звали Богдан Рів'єра, власник компанії. Він подивився на Олену і зупинився на кілька секунд. Його погляд не оцінюючий, а ніби розуміючий. Якось так у мовчанні починаються історії, які змінюють все. Богдан Рів'єра стояв біля дверей, не поспішаючи заходити. Його погляд затримався на жінці, яка уважно заповнювала анкету, і на хлопчику поруч, що старанно малював сонце і маму. Для більшості це була звичайна сцена, але не для нього. У її очах він побачив втому, змішану з гідністю, не жалість, а боротьбу. Він бачив таких людей ще в дитинстві, людей, які виживали не тому, що мали ресурси, а тому, що мали серце. Його мати теж мила підлоги, коли він був малим. Він пам'ятав, як чекав її після нічної зміни, як вона клала йому в портфель останню булочку з чаєм. І тепер, дивлячись на Олену, щось у ньому зрушилося. Це не була співбесіда для нього, це була зустріч із минулим. Ті самі зморшки на молодому обличчі, та сама тиша, коли не знаєш, чи вистачить грошей на вечерю. Богдан не втрутився, лише слухав і спостерігав. Секрет його успіху ніколи не був у зв'язках чи дипломах.
Він вмів бачити справжнє в людях. У світі, де панують поверхневі враження, це була його суперсила. Він бачив, як Марко дивиться на матір з обожнюванням. Це був не просто син, це був свідок її сили. А такі жінки – скарби в будь-якій команді. Він усміхнувся, не сказавши ні слова, і тихо пішов назад до свого кабінету. Олена, звісно, не знала, хто це був. Для неї це був просто ввічливий чоловік. Але в ту мить щось змінилося. Не в словах, а в енергії кімнати. Усі ми маємо моменти, коли здається, що нас хтось побачив, не як працівника, не як бідну матір, а як людину з історією. Саме після таких поглядів світ починає повертати на інші рейки. І хоча Олена ще не знала, вона вже пройшла перший іспит. Наступного дня Олені зателефонували. Голос у слухавці був спокійний, доброзичливий. «Ми хочемо запросити вас приєднатися до нашої команди, і так ви можете брати Марка з собою». У неї перехопило подих. Такі слова вона чула вперше. Без зневаги, без «але». Просто довіра. І коли вона подякувала, її голос тремтів, а очі наповнились слізьми. Це був не просто дзвінок, це був рятувальний круг. Перший день на роботі був схожий на сон. У компанії «Рів'єра Сервіс» панувала тиша поваги. Для Марка облаштували невеличку кімнату з диваном, книгами й олівцями. «Тут він може відпочити, поки ви працюєте», – сказали їй з усмішкою. Такі дрібниці змінюють усе, бо коли дитина в безпеці, мати може працювати зосереджено і з гідністю. І світ раптом стає не ворожим, а людяним. Олена працювала завзято. Вона мила, витирала, наводила лад так, ніби прибирала власну оселю. І що цікаво, робота, яку інші вважали принизливою, для неї була способом повернути собі гідність. Бо справа не в тому, що ти робиш, а в тому, як ти це робиш. Марко, бачачи маму в роботі, почав малювати її, з усмішкою, з мітлою в руках, з супергеройським плащем. І це була найвища нагорода. У ті дні Олена не мала багато грошей, але мала те, що змінює життя – шанс, простір і підтримку. І саме в таких умовах, коли світ дає хоча б трошки світла, починає розквітати щось велике. Вона ще не знала, хто саме стоїть за цим світлом у її житті, але відчувала, що за лаштунками хтось спостерігає, допомагає і турбується. Кожного ранку, приходячи на роботу, Олена почала помічати дрібниці, які змінювали її настрій. Спершу коробка кольорових олівців на столику в кімнаті Марка. Наступного дня новенький комікс українською про хлопчика, що бореться зі злом. А потім маленька машинка, залишена так, ніби її забув хтось із дітей. Але вона знала – це не випадково. Це хтось дбає. Ненав'язливо, без слів, просто від серця.
Вона запитала у колег, хто міг це залишити, але всі лише знизували плечима. Не було жодного натяку на розголос, лише тиша й доброта. І ця невидима підтримка почала зігрівати її більше, ніж будь-яка зарплата. Бо коли тебе помічають по-справжньому не для галочки, ти починаєш знову вірити в себе. Саме такі вчинки нагадують: людяність ще існує, навіть у буднях великого міста. Марко кожного дня заходив у свою кімнату відпочинку з новим захопленням. Він малював більше, сміявся частіше, став розмовляти впевненіше. «Мамо, дивись, тут хтось залишив мені супергероя, напевно, він справжній», – казав він з іскорками в очах. А Олена лише усміхалась і дякувала подумки. Бо навіть якщо вона не знала, хто це робить, вона знала чому. Хтось бачив у них щось важливе. І саме в цих малих речах почало з'являтися щось велике. Бо добро – це не завжди гучні слова чи дорогі подарунки. Часто це олівець, цукерка або тиша, в якій тебе не судять. І хоч Олена ще не знала, хто саме той ангел у тіні, вона вже відчувала, що цей зв'язок стане чимось більшим. Богдан Рів'єра стояв біля вікна свого кабінету і спостерігав, як Олена годує Марка під час перерви. Він бачив, як вона ховає втому за посмішкою, як ніжно поправляє йому шарф, хоча сама мерзне. І в цій сцені було щось до болю знайоме. Його пам'ять раптово відкинула його на двадцять п'ять років назад, у двір гуртожитку, де його мати поверталась із нічної зміни і знаходила сили погодувати його теплим супом, хоча сама ледь трималась на ногах. Його мати працювала прибиральницею в лікарні. Всі її знали як пані Софія з віником, але для нього вона була героїнею. Вона ніколи не скаржилась, ніколи не плакала на людях, але він пам'ятав, як уночі вона сиділа на кухні і дивилась у стіну з пустим поглядом. І тепер, дивлячись на Олену, Богдан ніби бачив свою маму в іншому тілі – сильну, горду, скромну. Він почав звертати більше уваги. Помічав, як Олена завжди приходить першою і іде останньою, як вона підбирає речі, які інші лишають, як ніколи не нарікає, навіть коли день важкий. І чим більше він спостерігав, тим сильніше зростало відчуття, що доля привела цю жінку не просто так, що, можливо, настав час повернути борг не тільки перед нею, а й перед власною матір'ю, яку колись не зміг захистити від несправедливості світу. Богдан почав думати не лише як керівник, а як син, як людина, яка бачила біль і знає його ціну. І в ньому зародилась рішучість. Допомогти не як начальник, а як чоловік, який пам'ятає, звідки сам вийшов. Але він хотів діяти не публічно, не для галочки, а так, як робила це його мама, тихо, щиро, від душі. І це лише початок того, що він вирішив зробити.
Допомога Богдана не була гучною чи показною, вона була як весняний дощ, тиха, але глибока. Одного дощового ранку, коли Олена забула парасольку, він залишив її біля шафки з її ім'ям. Коли Марко застудився, у кімнаті з'явився термос з чаєм та нова ковдра. Вона не знала, звідки все це, але серцем відчувала – це не випадковість, це турбота. Справжня, без вимог, без повинен. Богдан не приходив з порадами чи настановами. Він просто був поруч. Іноді проходив повз, киваючи з легкою усмішкою. Інколи залишав записку з теплими словами. Він не намагався врятувати, він просто підтримував. У нашому світі часто забувають, що іноді найсильніша допомога – це не дії, а присутність. І Олена почала знову дихати. Легше, спокійніше. Марко почав більше сміятися. Він чекав ранків, щоб знову побачити, чи щось нове з'явиться в його кімнатці. «Мамо, тут хтось чарівник, я знаю», – казав він. А Богдан тихо спостерігав і радів, бо допомога, яка приносить дитині радість, лікує не тільки дитину, а й матір. І саме це він хотів дати, не просто комфорт, а надію. Таку, яка проростає і змінює все навколо. Олена почала вірити в завтрашній день. Не тому, що стало легко, а тому, що з'явився хтось, кому не байдуже. Коли поруч є хтось, хто бачить тебе навіть у мовчанні, світ починає світитися іншими кольорами. Вона ще не знала, що незабаром цей мовчазний союз отримає нову форму – публічну, глибоку, незабутню. Корпоративний захід у «Рів'єра Сервіс» був урочистим, але теплим. Працівники зібралися в просторому залі з фуршетом і живою музикою. Олена стояла скромно в кутку, тримаючи Марка за руку, не очікуючи нічого особливого. Але коли Богдан вийшов на сцену з мікрофоном, атмосфера змінилася. Його погляд був глибоким, голос спокійним. «Сьогодні я хочу розповісти вам дещо особисте», – почав він. Він говорив про свою матір, як вона прибирала лікарні, як ховала втому, щоб дати йому тепло, як світ не бачив її, але саме вона побудувала його майбутнє. Люди слухали мовчки, декілька співробітників витирали сльози, і тоді він подивився в сторону Олени. «Серед нас є ті, хто щодня робить неможливе можливим. І я хочу подякувати одній такій людині, пані Олені, за її силу, гідність і серце». Усі аплодували. Олена стояла приголомшена, а Марко тягнувся ближче до неї. «І ще дещо», – продовжив Богдан. «Компанія «Рів'єра Сервіс» покриє повну стипендію на освіту для Марка. Це наш вклад у його майбутнє і наша повага до його матері». Тиша вибухнула оваціями. В цю мить Олена вперше за довгий час відчула, що її не просто помітили, її визнали. Не як працівника, як людину. Для неї це була не просто винагорода, це було відновлення. Визнання її боротьби, її гідності, її безмежної любові до сина.
І хоча вона й досі була на старті нового життя, ця подія стала поворотним моментом, бо іноді потрібно лише одне – щоб хтось побачив тебе по-справжньому. І хоча свято закінчувалося, Оленина історія лише починала сяяти новими барвами. Після заходу, коли більшість працівників уже розійшлись, Богдан запросив Олену на терасу. Небо було зоряне, а над Дніпром повівав легкий вітер. Вони стояли мовчки кілька хвилин. Тиша між ними була спокійною, ненапруженою. Потім він простягнув їй маленьку оксамитову коробочку. Всередині срібний браслет із одним словом «завжди». «Це не просто подарунок», – сказав Богдан. «Це моя обіцянка. Ти більше не одна». Олена не знала, що сказати. Сльози котилися по щоках, але не від болю, від полегшення. Її серце, стомлене роками боротьби, нарешті відчуло тепло стабільності. Це був не фільм і не казка. Це було життя, яке почало змінюватися не через чарівників, а через людей, які мають серце і діють. І Богдан, хоч і був успішним бізнесменом, в цю мить був просто людиною, тим, хто обрав бути поруч. Марко, який стояв поруч, міцно обійняв маму. «Мамо, він наш справжній друг?» – запитав він. Олена кивнула, стискаючи браслет на зап'ясті. Бо справжня родина не завжди та, з якою ти народився. Іноді це ті, хто бачить тебе у найважчий момент і вирішує залишитися. Ті, хто не рятує, а підтримує, не судить, а надихає. І саме така присутність змінює не лише день, вона змінює життя. З того вечора все змінилось. Не одразу, не магічно, але впевнено. Олена більше не дивилась у майбутнє з тривогою, вона чекала його з вірою. Історія, яка почалась з приниження і втрати, завершувалась новим початком, в якому була підтримка, гідність і любов. А браслет завжди став символом того, що справжня доброта не минає, вона залишається, надихає і веде далі. Отже, що ти винесеш з цієї історії? Можливо, відповідальність – це не лише про роботу, а й про здатність бачити людину за її ролю. Можливо, ти сьогодні стоїш на перехресті – допомогти чи пройти повз. А можливо, саме ти, та Олена, яка зараз шукає хоча б одну руку підтримки. Що б це не було, одне очевидно – справжні зміни починаються з маленьких рішень, зроблених з великого серця. Скажи чесно, скільки разів ти бачив поруч когось, кому було важко, але відвертався, бо це не моя справа? А тепер уяви, як би змінилося його життя, якби ти просто був поруч. Не обов'язково мати мільйони, щоб допомагати.
Достатньо мати людяність. Допомога – це не завжди гроші. Іноді це слово, час, обійми або просте «я з тобою». Подумай, ким ти хочеш бути у цій історії? Тим, хто мовчки спостерігає, чи тим, хто діє, тим, хто принижує, чи тим, хто підтримує. Бо кожен з нас щодня пише чиюсь історію своїм ставленням, своїм вибором, своїм серцем. І як би банально це не звучало, сьогодні ти можеш змінити чийсь завтрашній день. Ти можеш стати завжди для когось, кому зараз дуже потрібна надія. Якщо ця історія торкнулась тебе, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Тут ми не просто розповідаємо історії, ми будуємо світ, де є місце для справедливості, доброти і сили людської душі. Бо коли ми разом, навіть найслабші отримують крила. А ти готовий бути частиною цього.